Ціни на каву знову в центрі уваги. Якщо ти власник кав'ярні чи кавового корнеру, це відео спеціально для тебе. Ціни ростуть вгору через неурожай кави в Бразилії і В'єтнамі, через біржові ігри і через ускладнену логістику. Що це означає для кавоманів і для людей, які ведуть кавовий бізнес? Чого потрібно очікувати? Це означає, що закупівельні ціни на каву ростуть, а от клієнти не завжди готові платити більше. Як вийти з цієї ситуації? Ми пропонуємо п'ять простих рішень. Перше. Зафіксуйте свої ціни зі своїми постачальниками хоча б на три місяці. Контролюйте дозу кави, яку використовуєте в рецептурі. Це теж допоможе зекономити. Третє. Перегляньте меню і просувайте напої з більш маржинальною націнкою. Обов'язково запускайте програму лояльності для утримання постійних клієнтів. І п'яте, основне, яке можна переставити на перше місце і вважати це самим головним, пояснюйте людям, чому ваша кава стала дорожче. Люди це розуміють. Кава – це не тільки напій, це і бізнес. Тож думайте стратегічно, якщо у вас є питання, задавайте. Я з радістю допоможу і розкажу, як ми перестраховуємося, як ми ведемо свій бізнес, як ми захищаємо своїх клієнтів. Якщо це відео тобі було корисне, то збережи його і поділись зі своїми колегами. Дякую.